Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько.
Та Юлія Ковтун у випуску про таке. На мапі України побільшало нових магазинів.
Ну, дуже життєва реклама від Міністерства десертів.
Будівництво та відкриття нових Т Р Ц попри війну.
Чому мережа Варус припиняє співпрацю із Заказ точка ю а?
Усе про розвиток e-commerce на воркшопі від Асоціації ритейлерів України, що є можливість взяти участь.
В березні на мапі України побільшало магазинів. Український бренд жіночого одягу «Стіма», який має власне виробництво та двадцять чотири точки по Україні, продовжує розширюватись. На початку березня новий магазин відкрито в столичному Т Р Ц «Лавіна Мол».
У Т Р Ц «Велес» вже працює перший в Івано-Франківську магазин американського бренду Skechers, в якому представлене технологічне взуття для різних видів тренувань, а також на щодень. Тож офіційні магазини Skechers є у Києві, Дніпрі, Житомирі, Запоріжжі, Львові, Одесі, Рівному, Харкові, Черкасах, Чернігові й Полтаві.
В кінці березня в Чернігівському Т Р Ц «Голлівуд Мол» відбулось посилення в сегменті фешн-ритейлу. Відкрилась нова взуттєва точка «Сизон» на першому поверсі Т Р Ц.
У столичному Т Ц «Рітейл Парк Почайна» тепер є флагманський дитячий магазин «Ма» площею понад тисяча триста квадратних метрів. Тут об'єднали школу мам, де на постійній основі виступатимуть лікарі з провідних клінік і зону для тест-драйву колясок, самокатів та багато чого іншого.
А новий магазин мережі «Чудо-Острів» вже радо зустрічає відвідувачів в місті Стрий. Площа нової точки п'ятсот квадратних метрів, а загалом мережа налічує вже сорок магазинів у двадцяти семи містах України.
А ще більше про нові відкриття магазинів та закладів у нас на сайті рау крапка ю а. Ми першими дізнаємося актуальні новини роздрібної торгівлі.
Креативи такі креативи. Ось Міністерство десертів у жартівливій формі прорекламувало свої нові десерти у формі емоджі.
За сюжетом онук наполегливо просить бабусю купити йому торт, на що роздратована бабуся запитує, чи не хоче він. Ну, що саме це ви вже подивитесь у ролику. Посилання даємо під цим відео.
А у повномасштабну війну триває будівництво та відкриття нових Т Р Ц в Україні. Вже в цьому році в західному регіоні України відкриються три нових Т Р Ц та розпочнеться будівництво ще трьох з сумарною площею понад сто вісімдесят тисяч квадратних метрів. Про це повідомляє консалтингова компанія Retail and Development Advisor, яка виступає ексклюзивним брокером та консультантом цих Т Р Ц.
Тож Т Р Ц «Україна» в Ужгороді. Відкриття заплановане на грудень двадцять четвертого року. До кінця весни будуть завершені будівельні роботи, а влітку розпочнеться облаштовування фасаду та проведення внутрішніх робіт. У Т Р Ц буде представлений продуктовий супермаркет «Алма» площею близько три тисячі квадратних метрів. Бренди ел пі пі, «Брокард», «Золотий вік», «Укрзолото» та інші національні та міжнародні бренди.
Т Р Ц А сім в Івано-Франківську відкриє свої двері відвідувачам вже в листопаді двадцять четвертого року. Вже розпочато процес підписання попередніх угод з орендарями, серед яких бренди ел пі пі, FlyKid, Золота країна та низка інших операторів.
Т Р Ц Family Mall у місті Стрий. Завершується робота над збільшенням площі Т Р Ц шляхом розширення площі забудови. Він матиме підземний паркінг на більш ніж триста паркомісць та надземний на сто тридцять п'ять паркомісць. Family Mall відкриється двома чергами. Перша буде запущена в другому кварталі двадцять п'ятого, а друга – у двадцять шостому році.
Цьогоріч має стартувати будівництво найбільшого в місті та одного з найбільших в західному регіоні Т Р Ц Варшавський у Тернополі. Це, беззаперечно, найочікуваніший і найбажаніший для ритейлу Т Р Ц в країні. Загальна його площа складе понад шістдесят чотири тисячі квадратних метрів, включно з автовокзалом та паркінгом, а ще тридцять три тисячі будуть торговими.
Втім, зараз консалтингова компанія Retail and Development Advisor проводить удосконалення концепції комплексу з метою збільшення торгових площ, зважаючи на ажіотаж ритейлерів, і разом з тим планує зробити паркінг більшим та комфортнішим. Оновлений концепт Т Р Ц «Варшавський» обіцяють представити на найбільшій в Україні виставці для ритейлу та комерційної нерухомості RAU EXPO двадцять двадцять чотири, що пройде у Києві дванадцятого-тринадцятого червня.
А будівництво Т Р Ц «Квартал Сіті» у Львові розпочнеться в найближчі місяці. Тут планується багаторівневий та підземний паркінг, а площа буде відведена не тільки під операторів, а й під офісну складову. І вже відомо, відкриється кінотеатр IMAX площею близько три тисячі чотириста квадратних метрів. Запуск об'єкта має бути вже в першому кварталі двадцять шостого року. А ще більше інформації про будівництво та відкриття нових Т Р Ц в Україні читайте за посиланням під цим відео.
Мережа Варус оголосила про завершення партнерства з сервісом доставки Заказ точка ю а. Це новий етап в розвитку e-commerce Варус. Та наразі в компанії прийняли стратегічне рішення про масштабування власного сервісу Варус точка ю а, який пропонує різні варіанти доставки – додому, самовивіз з магазину та швидку доставку.
Клієнтам доступні зручні двадцятихвилинні слоти доставки. Завдяки цьому тепер не потрібно чекати на кур'єра годинами, а можна ефективно планувати свій день та отримати замовлення у чітко визначений часовий проміжок.
А вже дев'ятого квітня керівник діджитал напрямку Варус на воркшопі, який організовує Асоціація ритейлерів України, поділиться практичним досвідом, як успішно розвивати e-commerce та розкаже про стратегії залучення й утримання клієнтів, які використовує Варус точка ю а. У вас ще є час взяти участь. Усі деталі в описі під цим відео. Зауважимо, захід відкритий для членів та партнерів рау.
Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі.
Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!